Вишиванка – код нації. Що в ньому прописано? Що, немов кров'ю на тілі, викарбувано червоною ниткою? У ньому любити родину, спілкуватися українською, бути або в армії, або для армії, а не просто обростати пожитками. Вдягнув вишиванку – роби щось, а не скигли. Хто у всьому винний, всьому світу відомо, тому не розводь зраду. Став країну і людей на перше місце, замість пиздіти в соцмережах на владу. Ця сорочка, до речі, з українського Луганська, що лише у спогадах. Купила її в чотирнадцятому, коли в моєму місті вже була вата. А червоне намисто – подарунок від подруги, чий чоловік все залишив і пішов воювати. Тут прописано «Я залишаюсь в Україні». Не тому, що не можу виїхати чи щось тримає, а тому, що це правильно – бути тут у складну годину, бо саме наша єдність московитів найбільше й лякає. Код вишиванки – це сльози, вижиті війною, за дорослих і дітей, що заснули навічно. Це бути на фронті і розуміти, заради чого. Це усвідомити, що вибухи серед ночі стали звичні. Ще раз затямте, волонтерити – це не наживатись на війні. Ні, я не можу порішати з Т Ц К, на продаж задешево волонтерські тачки не ганяю. А те, що така думка була у чиїсь голові, свідчить про ницість. Вас самих це не лякає. Носи вишиванку із гідністю. Роби це свідомо. Не тому, що модно або змушений. А цей вірш такий не ідеальний, він живий та рандомний, бо я з племені Жадана, а не Пушкіна.